Вітаю всіх на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогоднішні новини, напевно, так трохи сколихнуть українців в Польщі, в Німеччині чи взагалом всій Європі. Тому рекомендую уважно послухати, додивитися до кінця і підтримати це відео лайком, репостом. Ну і, звичайно, підписка на канал – це дуже важливо для розвитку цього каналу. Тому дуже вас попрошу, підпишіться і втисніть лайк. Дякую вам за вашу підтримку. Якщо вам потрібна робота в Польщі, ви шукаєте роботу або хочете її змінити і хочете чогось кращого для себе, більше заробляти і бути впевненішому в завтрашньому дню, в описі під відео є посилання на невеличку анкету. Заповнюйте її за кілька секунд, і з вами зв'язується менеджер, з яким ви узгодите всі деталі, всі нюанси і всі пропозиції. Шукайте найкращу роботу для себе. Сьогодні і про те, що в Німеччині українцям потрібно затягнути паски. А також, якщо в Німеччині політичні партії, які зараз не при владі, дойдуть до влади, доберуться до влади в Німеччині, то українців будуть висилати з Німеччини в Україну. Так вони заявляють. І про останню заяву міністра закордонних справ Польщі Сікорського про те, що вже не тільки сотні, а й тисячі українців готові вступати до українського легіону в Польщі. Ми починаємо готувати першу українську бригаду, що складається з добровольців у Польщі. У нас налічується до мільйона українців обох статей, і кілька тисяч із них уже зареєструвалися для участі в цьому призові. Питання тільки, де зареєструвалися. Я ще поки що не бачив ні контактів, ніякої такої інформації. Я не знаю, де реєструватися. Можливо, вже конкретно в Польщі, десь на якихось структурах міських, міжміських, ужондах. Є якісь такі контакти, є якась така інформація? Так. Але поки що я про це нічого не знаю. Ну, слухаємо міністра закордонних справ. Цікаво, що багато з них справді хочуть служити і замінювати своїх співвітчизників, але кажуть, ми не хочемо бути відправленими в бій без належного навчання та екіпірування, говорить Сікорський. Міністр додав, що його країна надаватиме підготовку та екіпірування, а потім добровольці поїдуть до України як підрозділ із правом повернення до Польщі після проходження ротації. Якби так вчинила кожна європейська країна, в Україні було б кілька бригад, сказав Сікорський. Ну і про те, що міністр оборони України Умєров вчора заявив, щоб українці, які зараз за кордоном в Європі, долучалися до українського легіону. Я про це вже говорив в вчорашньому відео, хто не знає і не чув, можна його подивитися. Як вам така заява міністра закордонних справ Польщі? Я не маю достовірної інформації, яка би це підтвердила або заперечила. Але я знаю те, що під моїми відео, коли я говорив про український легіон, було чимало коментарів, де люди писали, що вони будуть теж йти в український легіон, будуть пробувати туди вступити, будуть пробувати підписати там контракт. Тому мені в це віриться, не знаю, чи тисячі, ну на сотні точно. Тобто є люди, які дійсно підпишуть контракт, пройдуть службу, а там вже, ну, а там вже подивимося, як далі буде.
Але ось така заява від міністра закордонних справ Польщі. У Німеччині знову заговорили про повернення українців додому. Чули про це? Про це повідомив голова партії Ха Ес Ес Маркус Зедер в інтерв'ю одному з видань. За словами Зедера, якщо Ха Де Ес і Ха Ес Ес очолить уряд, то в разі прохання з боку України будуть висилати українців призивного віку додому. Питання, як це буде відбуватися, я не знаю, тому що це прийдеться задіяти поліцію, шукати тих українців, де вони є, перевіряти в них документи, чи вони відповідають тому, що їх треба відправити, що вони там мобілізаційного віку, чи вони не там не заброньовані, чи вони не мають інвалідності, чи вони не мають дітей, три і більше. Оце велике питання. Але ось такі ось фрази звучать від німецьких політиків. Він зазначив, що проти того, аби українським біженцям автоматично надавались права на отримання соціальної допомоги. За його словами, партія була одразу скептично налаштована до цього. Ну, по-перше, я не впевнений, що ось такі політики з такими фразами, з їхніми полі- політичними партіями пройдуть в, до влади і отримають там якусь більшість, щоб мати право голосу. Але якщо би дійсно якась більшість там сформувалася, багато політиків такої притримувалися думки, можливо, якісь додаткові проблеми для українців в Німеччині вони би могли створити. Тут же таке питання. Ну, тобто, закони можна змінювати як в Німеччині, так в Польщі, так і в інших країнах. Тому все можливо. Але на даний момент ніякої такої процедури, закону, уставу чи чогось іншого, щоб це зробити зараз вже і негайно, немає. Тому поки що українцям переживати в Німеччині чи інших європейських країнах немає причини. Ну, а ви своїми думками, звичайно, діліться в коментарях. Ще одна інформація також з Німеччини щодо допомоги українців, яку вони отримують на території Німеччини. У Німеччині планують змінити умови отримання допомоги з безробіття для українських біженців. Центри зайнятості пропонуватимуть роботу в радіусі до п'ятдесяти кілометрів від місця проживання отримувачів виплат. Нові правила для отримувачів соціальної допомоги передбачають, що українські біженці повинні будуть погодитись на роботу, навіть якщо вони знаходяться на значній відстані від їхнього місця проживання. Тобто ви розумієте, в радіусі п'ятдесяти кілометрів, якщо робота буде знаходитись там десь за сорок кілометрів, за сорок п'ять, то це також буде пропонуватися українцям, і вони будуть змушені погоджуватись. Якщо вони не погодяться, то, я так розумію, вони будуть втрачати цю допомогу. Час у дорозі до місця роботи може становити до трьох годин на день, якщо робочий день триває більше шести годин.
Якщо робочий день триває менше шести годин, час у дорозі може становити до двох з половиною годин. Робота може бути запропонована в радіусі п'ятдесяти кілометрів від місця проживання. Крім того, планується звільнити від оподаткування оплату понаднормових годин роботи. Це стосується працівників, які збільшують свій робочий час при неповній зайнятості. Деталі цих заходів будуть обговорюватися в Бундестазі під час затвердження бюджету. Ну, тобто це ще не є якийсь закон, чи це ще якесь прийняте рішення, це буде обговорюватися, і це може бути прийнято як якимось додатковим рішенням для тих громадян, які ось є в, на території Німеччини, отримують допомогу, але ще не мають роботи. Їм буде пропонуватися робота в, з більшим радіусом, вони зможуть до неї там доїжджати, якимось чином добиратися, але якщо вони відмовляться, в тому випадку будуть якісь обмеження щодо допомоги. Поки що я не можу сказати чітко і ясно, бо ще немає такого рішення. Як тільки це з'явиться, то поговоримо про це. Але ось про ось такі рішення вже не один раз було на території Німеччини. Про те, що потрібно обмежувати ті чи інші допомоги, про те, що українці зобов'язані йти на роботу, про те, що вони повинні вивчити німецьку мову, тоді йти на роботу. Тобто це все було навіть про те, що йдуть без знання німецької мови, але на роботі мали би вчити, мали би навчитися і пришвидшити цей процес. Багато такої інформації є. На даний момент поки що це все заяви, це пропозиції тих політичних партій, тих політиків, які не при владі, або якщо при владі, то не мають такого, то не мають такої сили, щоб це пропхати. Провладна партія Олаф Шольц притримується тої позиції, яка була ще на початку війни. Вони надають допомогу українцям на рівні з німцями. І поки що ніяким чином не обмежують. Та, є певні нюанси, якісь певні зміни, але взагалом, якщо людина на території Німеччини не працює, вона отримає допомогу. Якщо ж працює, ну то працює. Супер, класно. Чи щось зміниться найближчим часом? Слідкуємо за цим каналом, я обов'язково про це розповім. Не забудьте поставити лайк, прокоментувати обов'язково, залишити свою думку. Ну і, звичайно, репост. Це дуже важливо також для цього відео і для його просування. В описі під відео я залишу посилання на мій телеграм-канал «Актуально про Польщу», про перетин кордону, тобто там можна задати запитання і отримати на нього відповідь. Тому рекомендую всім приєднуватися. З вами Sasha Matveev, слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.